Привіт, родина C L A. Мене звати Мелані, і я дуже рада повідомити вам оголошення цього тижня. Ми дуже раді, що ви є частиною того, що Бог робить тут, у C L A. У цьому сезоні є багато чого очікувати, тож давайте відразу приступимо. По-перше, перше Різдво відбудеться цими вихідними. Ця неймовірна покрокова подія є творчим та інтерактивним способом відчути різдвяну історію. Найкраща частина. Це безкоштовно, але для участі вам потрібен квиток. Тож перейдіть на C L A church крапка com, схиливши Різдво, щоб забронювати час. Запросіть своїх друзів і рідних. Це досвід, який ви не захочете пропустити. Звертаємось до всіх людей похилого віку та молоді. Ми готуємо два дивовижні різдвяні бенкети саме для вас. Це фантастичні можливості відсвяткувати сезон з друзями за смачною їжею та веселощами. Місця швидко заповнюються, тому не забудьте зареєструватися сьогодні через додаток Church Center. Давайте зробимо це Різдво незабутнім. Оскільки ми наближаємося до кінця року, коротко нагадуємо, що тридцять першого грудня є останнім днем для ваших внесків у дві тисячі двадцять четвертому році. Дарувати просто і безпечно. Ви можете будь-коли робити онлайн на C L A church крапка com. Відвідайте нашу службу обслуговування гостей у неділю вранці в будь-якому з наших кампусів або скористайтеся Dropbox у нашому кампусі Langley в неробочий час. Дякуємо вам за вашу вірність і щедрість, коли ми впливаємо на життя для Христа. Нарешті, вас запросили на наші святвечірні служби тут, у C L A. Приєднуйтесь до нас на спеціальне одногодинне служіння, наповнене поклонінням, різдвяною історією та радістю спільного святкування народження Ісуса. Розклад і місце служби доступні на сайті C L A church крапка com. Ми з нетерпінням чекаємо, щоб привітати вас і вашу родину на цей значущий час поклоніння. Це все, що стосується оголошень цього тижня. Обов'язково відвідайте C L A church крапка com або додаток Church Center, щоб отримати всі деталі та бути на зв'язку з усім, що відбувається в C L A. Дякую, що приєдналися сьогодні. Гарного тижня! Ми незабаром побачимося на наших різдвяних зустрічах. Бережіть себе, родина C L A.